Як ви бачите, виконуємо роботи з суцільними ділянками покриття, тобто це є поточний середній ремонт, але з підсиленням основи. Тобто, що дає нам змогу, оскільки, як ви бачите, збільшилася інтенсивність руху, тобто зараз дуже багато великовантажного транспорту, і відповідно ця дорога за рішеннями Технічної ради Укравтодору було прийнято рішення, щоб на цій дорозі виконувати роботи з підсилення основи.
Скільки часу потрібно на 1 кілометр дороги?
Скільки часу потрібно? Ну, в день в середньому вкладається 2 кілометри автомобільного асфальтобетонного покриття. В день 2 кілометри. Ну, це залежить від різних факторів, тобто від погодних умов, тобто якщо сприятливі, ну, тобто ви самі розумієте, що робота проводиться тільки при сприятливих погодних умов, тобто щоб відповідало всім технічним параметрам і вимогам.
А десь розширити дорогу, можливо, більше смуг?
Ні, на цій автомобільній дорозі ділянок уширення немає, оскільки це поточний ремонт, уширення проводиться тільки коли виконуються роботи з будівництва або капітального ремонту.
Може, вам відомо, скільки не ремонтувалася дорога?
Ця дорога, вона ще була побудована в 57-му році, тобто останній капітальний ремонт проводився ще десь у 97-му році, тобто дуже довгий період часу не проводилися капітальні ремонти. Тобто і насправді вона потребувала проведення такого комплексу робіт, тобто з підсиленням основи, тому що зараз дуже багато великоваговий транспорт є. І ми також на цій дорозі передбачили влаштування вагового майданчику, тобто для зважування великогабаритних автомобілів, які, щоб не було у нас руху транспортних засобів з перевантаженням.
Який гарантійний термін цих робіт?
Гарантійний термін – це є 10 років на основу покриття. Тобто тут є укріплення основи цементом, тобто це гарантійний термін 10 років.
В Ровичах зверталися люди, скаржилися на ту дорогу, яку вже почали робити. І до кого можна звертатися, якщо буде замітно, що погано зроблено?
У нас на автомобільній дорозі є постійно інженер технічного нагляду, який постійно при виконанні робіт тут знаходиться. У нас є лабораторія служби автомобільних доріг. Ви можете звертатися в службу автомобільних доріг, якщо є якісь зауваження чи якісь скарги, але в нас постійно здійснюється постійний контроль при виконанні робіт. Звертайтеся в службу доріг.
Скільки часу, я маю на увазі, від якого часу почали, от ваша служба існує і бере проби ці?
Ну, все время ми контролюємо якість виконання робіт.
Розкажіть, власне, які технології застосовуєте на ремонті цієї ділянки, чи співпрацювали взагалі з Львівщиною? Чи це перша дорога?
Наша компанія працює досить давно, вже з 2011 року у Львівській області. На сьогоднішній день компанія на території Львівської області розташовано три асфальтобетонних заводи сучасних нашої компанії. По цій дорозі що можу сказати? Минулого року ми виграли тендер на ремонт даної дороги. Протяжність нашої ділянки 56 кілометрів, тобто з 11 кілометра до 67 кілометра до саме обходу міста Золочів. Застосовуються на сьогоднішній день найсучасніші технології ремонту автомобільних доріг, тобто ми робимо основу повністю, тобто конструктив складає фрезерування асфальтобетонної суміші старого асфальту, потім йде 18 сантиметрів ЩПС щебенево-піщаної суміші, укріпленої цементом, далі йде 10 сантиметрів крупнозернистої асфальтобетонної суміші і 5 сантиметрів щебенево-мастикового асфальтобетону. На сьогоднішній день на даній ділянці задіяно більш ніж 200 людей робочого персоналу. Працює три укладальні комплекси, тобто комплекс, який вкладає ЩПС, укріплений цементом, і два укладальні комплекси: один влаштовує нижній шар, один верхній шар. Для виробництва асфальтобетонних сумішей задіяно два асфальтобетонні заводи у Львівській області.
То це буде дорога європейського зразка?
Звичайно, звичайно. Тобто ми вже там, де покладений верхній шар, вже розпочалося укріплення узбіч і планується наступного тижня розпочати вже розмітку. На сьогоднішній день влаштовано близько 60% вирівнюючого шару і близько 30% верхнього шару асфальтобетону. Плануємо закінчити роботи по даній дорозі, по даній протяжності в термін до 15 липня поточного року.
Взагалі були якісь проблеми з облаштуванням? Можливо, були катастрофічні ями, коли ви приїхали?
Ну, тут ситуація була дуже катастрофічна. Тобто минулого року, коли я вперше проїхав по цій, ну не вперше, а минулого року перед початком ремонтних робіт, то 56 кілометрів цю відстань я подолав за майже 1,5 години. Тобто сьогодні ви можете самі порахувати, скільки це займе часу, якщо це буде сучасна європейська дорога.
Тобто всі будуть проїжджати, і великогабаритний транспорт, і даєте гарантію на певну кількість років?
Звичайно, ми даємо гарантію на основу 10 років, на покриття з асфальтобетонних сумішей 5 років. Те, що обумовлено законодавством України на сьогоднішній день.
Тобто, якщо почнуться ями там через років 5, то що з ними буде? Ви будете їх самі робити своїм коштом?
Звичайно, звичайно. Тобто, якщо якісь дефекти виявляються в процесі експлуатації даної дороги, безумовно, замовник в особі служби автомобільних доріг Пише нам претензію, ми виконуємо повністю гарантійний ремонт своїм коштом.
Зараз ми відчуваємо, взуття прилипає до покриття, та а машини їдуть. Чи вони не зруйнують, чи немає такої ймовірності?
Ні, вони не зруйнують, ви розумієте, сьогодні, тобто по цій половині проїжджої частини, цей верхній шар був влаштований вчора, по іншій половині проїжджої частини був зроблений розлив бітумної емульсії, тому, в принципі, взуття і прилипає. Те, що стосується великогабаритного транспорту, тут мають бути влаштовані, то вже питання не до нас, як до підрядної організації, то питання до замовника. Тут мають бути влаштовані габаритно-вагові комплекси, які, в принципі, повинні, ну, не пропускати машини, да, і, так би мовити, штрафувати машини, які йдуть з понад нормованою вагою по цій дорозі. Бо дозволений рух лише транспортних засобів, загальна маса яких не перевищує 40 тонн.
Цього року ми розпочали продовження робіт в основі нижньому шарі і верхнє покриття в щебенисто-мастичному асфальтобетоні. У 2017 році ми виконали робіт на 143 мільйони. Цього року, щоб завершити повністю роботи, так, повністю на весь відтінок треба ще 511 мільйонів.
На оцей відтінок.
Зараз ми знаходимося за 20 кілометрів від Золочева. Тут прокладено повністю основа, укладений нижній шар, і зараз якраз другу полосу йдуть асфальтоукладчики, укладання верхнього шару ще
Скільки кілометрів цей проєкт?
42?
Це ми на сьогоднішній момент пройшли 42, а до кордону з
Пройшли 42.
72 кілометри.
72 кілометри від Львова до кордону з Тернопільською областю повністю 72 кілометри.
Більше 50% ви пройшли. Ну, окей, отлично.
Да. Ми повинні на 1 вересня вийти на завершення повністю всіх робіт.
Угу.
Тобто на цьому відтинку ми де зараз знаходимося від...
То, что мы... Славомир, а где? Руководитель автодора, что вы его...
Стоїть ззаду чоловік, нікому не мішає.
Это то, что мы говорили, да?
Так, це початок був хайвей, наша частина.
Окей. Угу.
І якщо можна, Володимир Борисович, ми би ознайомили вас з тими ремонтними роботами, які проходять за рахунок інших джерел фінансування.
Да.
Тобто на сьогоднішній момент ми стараємося, щоб в цьому році повністю завершити всі радіальні дороги, які би вели від Львова до кордону із Республікою Польща, до межі із Закарпатською областю і до межі з Івано-Франківською, Тернопільською і Волинськими областями. Для того, щоб ми повністю забезпечили ці роботи, нам треба ще завершити на ділянці Львів, Стрий, Чоп на відтинку від Стрия до межі Закарпатської області, тому що на відтинку від Бродів до Львова, через Львів до Стрия триває експеримент, який фінансується за рахунок кредитних коштів Європейського банку реконструкції і розвитку по утриманню доріг. І на цій ділянці компанія «Онур», яка виграла участь в експерименті, утримує це дорожнє полотно в належному стані. На відтинку від Стрия до межі із Закарпатською областю дороги проводилися в 2004 році, і через 13 років на сьогоднішній момент на цьому відтинку, особливо на відтинку в районі Сколе, є серйозні вибоїни і є серйозна колійність. А це є основна магістраль, яка веде з Києва через Львів і на Ужгород, на Будапешт і поворот в Ужгороді на Словаччину.
План минулого року скільки у вас був по грошам? План, не факт, план.
План по грошах був дещо більше мільярда.
Мільярд, я пам'ятаю, 1 мільярд 200 мільйонів.
Так.
Ви закінчили рік з 2 мільярдами.
А ми закінчили рік з 2 мільярдами.
Тепер ми вам від плану 1 мільярд 200 в цьому році буде 2 400, навіть трошки більше, а по факту може бути іще більше.
Так, ми сьогодні Для нас сьогодні дуже важливо, Володимир Борисович, завершити також дорогу від Львова через Самбір, Старий Самбір, Турку і вихід також на Закарпаття, тому що фактично це альтернативна дорога трасі М06, і ми би розвантажили цю дорогу. Ми минулого року
Тебе фактично оці тільки, да? Оця частина.
Да, оця частина. Ми минулого року від Самбора до межі пройшли частково повністю, частково в нижньому шарі. І цього року ми вже розпочали роботи від Львова, і сьогодні ми пройшли 20 кілометрів на цьому відтинку.
По цим п'яти переходам, Смільниці, я розумію, Шегині, напевно, Грушів, Рава і, напевно, Угринів, да?
А по цих п'яти є... Так, Угринь.
По п'яти переходам буде вже сьогодні буде оголошений тендер.
Так, а там є...
Золочів об'їзну дорогу зробили, я пам'ятаю, пару років назад.
Золочева минулого року, позаминулого року зробили об'їзну дорогу в основі і нижньому шарі.
Минулого року. Я пам'ятаю, я доклав зусиль, пам'ятаю.
Так. І тепер залишилося вже, коли будуть виконуватися ці роботи, зробити. А це одна окрема проблема, це міст, який на сьогоднішній момент іде від Жидачева на Ходорів, тобто на цьому відтинку. Це міст через річку Стрий, якраз в місцях, коли Стрий і Дністер сходяться в одному місці. Довжина моста є 200 метрів.
Ми в цьому році достатньо серйозно підготувалися для того, щоб раніше розпочати дороги. І що стосується ямкового ремонту по всій країні, і те, що стосується вже проведення таких масштабних робіт, які ви бачите сьогодні. Фактично в кожній області роботи розпочаті. Мене поки що непокоїть робота по 5 областям. Луганськ, Запорізька область, Закарпаття, Київ і Миколаївщина. Я дав доручення про те, щоб на цьому тижні профільний віце-прем'єр, керівник Автодора, зібрав Укравтодора керівників областей, подивився, в чому там є проблема, щоб допомогти їм зрушити з місця і розпочати ремонтні роботи. В цьому році ми плануємо, так як і раніше, порядка 30 мільярдів гривень, які будуть закумульовані від всіх джерел на будівництво доріг. Це втричі більше, ніж в минулому році по факту виконання. Тому саме головне завдання – це нормальна якість і правильні технології. Ну і саме головне – це контроль, щоб жодна копійка не відійшла від будівництва і ремонту доріг. Що важливо? Важливо те, що ми зараз на ділянці Львів-Тернопіль. Я буду пропонувати в цьому році, в тому числі і спецконфіскації, біля 5 мільярдів грошей все ж таки збільшити фінансування на дороги. Але головне, що ми маємо закласти в цьому році, я буду це пропонувати, вважаю, що це дуже важливо, це будівництво і реконструкція цієї дороги Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань і на Одесу. З'єднати порти. І саме головне, що це міжнародна траса, по якій йдуть і всі потоки. Більше того, ми маємо сьогодні і запровадження безвізового режиму, тому ця ділянка дороги має важливе значення, і ми будемо пропонувати її включення. Попередньо ми порахували, що це біля 2,5 мільярдів в цьому році можливо використати на оновлення, отак як ви бачите зараз, цієї ділянки, всієї дороги. Окрім того, сьогодні буде оголошений тендер на нашу програму спільно з нашими польськими колегами ще майже на 2 мільярда гривень. А це на прикордонну інфраструктуру. А в цьому році буде розроблена вся документація, в наступному році кошти вже є, в наступному році ми розпочнемо реалізацію цих проєктів. Тобто хочу наголосити на тому, що питання автомобільних реконструкцій, будівництва автомобільних доріг є абсолютно важливим пріоритетом. Ми ледве-ледве розкрутили роботу в серпні минулого року. В цьому році ми розпочали і вже на травень місяць, на кінець травня є навіть об'єкти, які вже здані в експлуатацію. Будемо йти далі на те, щоб робити заділ на майбутні періоди і раніше ще приступати до виконання робіт. Дороги в Україні знаходяться де-факто сьогодні в надзвичайно незадовільному стані. Але з такими темпами, як ми беремо, я переконую тому, що за 5 років ми наведемо порядок і на українських дорогах. Сьогодні ми вже другий рік поспіль доводимо, що навести лад на українських дорогах можливо, потрібен час, кошти ми навчилися акумулювати, в тому числі і з перевиконання митниці. На митниці ми маємо перевиконання от по цим місяцям тільки вже плюс 4 мільярда, які потрапили в бюджети в областях. А якщо говорити про планові показники Львівської області, минулий рік ми запланували на Львів 1 мільярд 200 мільйонів, виконали 2 мільярда, тобто ще додаткові ресурси виділяли. В цьому році вже плановий показник не мільярд 200, а вже 2 мільярда 400, тобто вдвічі більше, ніж це було в минулому році. Зараз важливо, і в тому числі контроль якості. Тому нова служба якості, яку робить Славомір Новак в Укравтодорі, це абсолютно новий підхід до контролю якості. Більше того, все те, що було зроблено в минулому році, піддано аудиту, в тому числі і лабораторним перевіркам. Ми знайшли там дефекти, десь в третині, я так розумію, об'єктів. Зобов'язано тих фірм, які робили, виконати ремонтні роботи і ліквідувати дефекти за власний рахунок. Ця робота ведеться. В першій половині червня буде ще один аудит до Служби по контролю за якістю доріг. Фактично зробимо висновки. Якщо хтось нас не зрозумів, ми одразу будемо ставити питання про те, що нанесено збитки державі, і будемо вимагати порушення кримінальних справ і реальних заходів від правоохоронної системи. Але наголошую на тому, що дороги пріоритет, ми будемо їх будувати і будемо будувати якісно.
Зараз у нас трагедії в Грибовичах, річниця, і говорять у Львові про те, що було б доречно, якби, напевно, сьогодні не перевіряли дороги, а все ж таки відкривали у Львові якийсь сміттєпереробний завод.
Обов'язково.
Як виглядає, з вашої точки зору, ситуація станом на зараз?
Дивіться, що стосується, ну, по-перше, це дійсно трагедія і сьогодні річниця. Зрозуміло, що це трагедія сколихнула абсолютно всіх українців, і це величезна втрата і для родин загиблих, і тут, може, ну, мої слова тільки співчуття від того, що трапилось. За цей рік були проведені урядом ряд необхідних кроків, які дали можливість і відкрили можливість Львівської міської ради, а це їхня відповідальність. Я не можу вам побудувати сміттєпереробний завод, тому що ваш сміттєпереробний завод має побудувати Львівська міська рада. В неї для цього є гроші, в неї для цього є повна підтримка уряду, вже навіть є дозволи експертизи для того, щоб на Грибовицькому сміттєзвалищі навести порядок. І, в принципі, нічого зараз не стримує. Є абсолютно чітка позиція обласної державної адміністрації допомогти з ділянками, з підтримкою. І я готовий в будь-який час допомагати Львову вирішити цю проблему Львівській області. Єдине, що я не можу замінити, це я не можу замінити роботу Львівської міської ради. І тут потрібно задавати питання, в якому стані зараз знаходиться вирішення цього питання, що для цього потрібно. Декілька мільярдів гривень бюджет розвитку Львова дає можливість побудувати не один сміттєпереробний комплекс. З нашого боку, я засвідчую ще раз, повна підтримка, повна підтримка. І максимально там, де потрібно пришвидшувати, я готовий це робити персонально. Ми підписали меморандум, де засвідчили свою готовність до виконання таких завдань. Голова обласної державної адміністрації постійно опікується тим, щоб допомагати з суміжними територіями вирішувати тимчасову проблему з сміттям, для того, щоб вивозити, для того, щоб навести лад в самому місті. Але наголошую на тому, треба вести діалог. Діалог з приміськими територіями, куди вивозять це сміття. Ну, я не можу їхати в інші міста Львівської області або селища і говорити їм: прийміть, будь ласка, львівське сміття. Тут має працювати Львівська міська рада, Андрій Іванович Садовий має все зробити для того, щоб цю проблему вирішити. Я готовий допомагати і допомагаю по сьогоднішній день це зробити.
Сьогодні на Золочівщині була робоча зустріч прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, де він оглянув хід проведення фактично будівництва дороги Львів-Тернопіль. Ну, маємо великі надії, що це буде ще одним поштовхом для того, щоб в нас на Золочівщині були кращі дороги. А ми цього заслуговуємо, тому що це є земля великого генія українського народу, нашого будителя Галичини Маркіяна Шашкевича. Надіємося, все буде нормально. Дякую.